Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на два ізолятора. Т Ф дванадцять і Т Ф п'ять. Е, Осколки від Т Ф дванадцять, жалко, що побитий. Це у нас рідкий Т Ф дванадцять, у мене один тільки такий, бо в нього во який завод. Е, Село Полянки, Житомирська область, завод імені восьмого марта. От такий завод. У мене один тільки з цього заводу. П'ята партія тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось, бо не видно. тисяча дев'ятсот п'ять і все. І немає. Жалко, що побитий, ну рідкий реально ізолятор з такого завода. О, зараз клеймо цього завода. Так, далі у нас такий о ізолятор ще. Ой, не Ш Л Н, це, це Т Ф п'ять. Тут щось написано один ікс, один ікс. І це у нас завод. Це от О. О, О в буква О чи нолік в треугольнику. тисяча дев'ятсот п'ятдесят чи п'ятдесят другий, чи п'ятдесят третій, чи п'ятдесят четвертий. Тут так всі букви схожі. Ну, реально погане клеймо. Ну, там є воно. Як вам показати, о, бачите? О, треугольники там є. Ці ось такі от два ізолятори. Я його склею. Оцей от F дванадцять я склею. Е, і не путайте. Е, є Ш Л Н чотири, а є Т Ф п'ять. Ш Л Н чотири відрізняється тим, що у нього чуть-чуть більша шляпа, я його зараз принесу. Ось. Це Т Ф п'ять, о, бачите, в нього він п'ятдесятих іде років, шістдесятих більш. Е, і на них клеймо, ну, другі. Ось це от Ш Л Н четверті. Е, ну, оце от сімдесятий рік образець. Первомайський завод. Вони в основному, бачите, шляпу, вони в основному попадаються, вони не такі рідкі. А це от Т Ф п'ять, бачите різницю? Різниця є. В юбці і це Т Ф п'ять, це Ш Л Н чотири. Т Ф п'ять до шістдесятих, навіть до сімдесятих, Ш Л Н чотири вже сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих. От такі от ізолятори. Да, тут юбка ще відрізняється, бачите, як та тут, яка тут. Товщина. Ну, не, не треба плутати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.